Анестезіологія є ключовою спеціальністю для промоції безпеки пацієнта у всьому світі. Тому нами було організовано такий простір для популяризації безпеки пацієнта, пояснення та візуалізації для лікарів-анестезіологів, що таке безпека і що таке компоненти безпеки.
Медицина і анестезіологія, хірургія розвинулися настільки, що вже стали небезпечними для пацієнта. Тому зараз весь світ, дуже багато досліджень, дуже багато асоціацій хочуть зробити медицину більш безпечною. Як для пацієнта, так і для лікаря. Тому що будь-яке ускладнення, яке станеться з пацієнтом, так чи інакше буде стосуватися і лікаря. Ось чому ми про це говоримо, ось чому в Україні ми піднімаємо це питання. Нікому мало, на наш погляд, зараз дається уваги. І я так завжди говорю, що в анестезіології диявол в деталях. Бо якісь такі речі, які для нас здається не дуже важливі, як то, наприклад, моніторинг СО2 на видосі, який ми досить часто ігноруємо, може призвести до того, що у пацієнта буде гіперкапнія, і на цьому фоні зупинка кровообігу. І на амбулаторній хірургії, на хірургії одного дня, на дуже малих, простих процедурах це може закінчитися смертю пацієнта. Тому безпека – це надзвичайно важливо, і безпека – це те, про що потрібно постійно думати і безпечну анестезіологію впроваджувати в своїй діяльності.
Кропивницька обласна лікарня. Працюю в відділенні анестезіології інтенсивної терапії. У себе в лікарні ми теж дещо запровадили вже. У нас є там набір інструментів для важких дихальних шляхів, і ми ним вже користуємося. Ну, знаємо, що анестезіологія – це місяці спокою, Хвилини жаху, і я думаю, що безпека, щоб цього жаху не було. Тому я думаю, що концепція ця безпеки, вона повинна бути. Ми дивуємося, що самі пацієнти за це не говорять, вони не вимагають якоїсь безпеки, одиниці тільки просять, щоб я не прокинувся і щоб в мене було все гаразд.
Добрий день, я лікар-анестезіолог університетської клініки імені Богомольця. Тільки рік тому я закінчила інтернатуру у нашому університеті. Я лікар-анестезіолог другого року. Для мене також дуже важлива безпека пацієнтів і, звичайно, безпека анестезіолога під час анестезії. У нас є клінічні протоколи в нашій клініці, у нас є чек-листи, ми стараємося їм слідувати. Зазвичай я стараюсь підтримувати дружні відносини з нашими пацієнтами. Передопераційний огляд у мене дуже детальний завжди, і для мене головне – це комплаєнс з пацієнтом, тобто прийняти його настрій, щоб він прийняв мій настрій, і ми з ним подружилися, якщо можна так сказати. Відповісти на всі його питання і розказати все, що його цікавить в плані анестезії і навіть в плані операції. У нас є безпечний столик для важких дихальних шляхів, є протоколи, які ми виконуємо.